Всім привіт! Зараз хочу поділитися інформацією про те, що я маю і використовую сиворотку концентрат з гіалуронкою та церамідами. Дуже-дуже-дуже класна лінійка нових засобів Clinical Solution дерматокосметологічної косметики зараз є в компанії Mary Kay. Я включила до своєї б'юті-рутини на постійній основі. А ця сироватка концентрат має класні інгредієнти, які мають активні компоненти і діють, бо цей сиворотка концентрат відрізняється від інших засобів своєю направленою дією і швидким, скажімо так, швидким доходом до кожної клітини. І так, ми знаємо, що гіалуронка – це потужний зволожуючий компонент, що допомагає молекулам води утримуватися в шкірі і дарує шкірі потужний і здоровий вигляд. Також цераміди – це допоміжний такий засіб, який допомагає вологі утримуватися у шкірі та підтримує її бар'єрну функцію. Також у сиворотку концентрат входить екстракт вербини лікарської, який посилює природний зволожуючий фактор. Тобто ця сиворотка дуже-дуже класна, зволожує мою шкіру, допомагає відновити бар'єрний захист моєї шкіри. Десь 6-8 капель можна використовувати для шкіри обличчя і 2-3 краплини ще для зони декольте, бо лице не закінчується на лиці. Зона декольте для мене також дуже-дуже важлива, дуже-дуже класно, коли молода і зволожена шкіра. Ми знаємо, що треба ще для того, щоб всі наші крема і сироватки працювали, дотримуватися питного режиму. Я використовую цю сиворотку на постійній основі 2 рази на день, вранку і ввечері. Вона є такі з дозатором, дуже зручним. Вона не така легка по текстурі, як сиворотка Resveratrol, вона дуже, але вона також легенька текстура, швидко проникає до шкіри, не залишає ніякого неприємного якогось відчуття. Дуже ніжного і дуже-дуже класне відчуття після використання цієї сироватки концентрат. Я зичу всім здоров'я, класної б'юті-рутини і до зустрічі в нових відео. Па-па!